Добрий вечір, рада вітати вас в нашому ефірі.
Добрий вечір, вітаю.
Пане Олеже, ми от подивилися сюжет про наступи. Яка ситуація зараз на цих напрямках? Наскільки просуваються там росіяни?
Ну, треба відмітити, що Куп'янськ на сьогоднішній день там бойова активність найнижча. Фактично ворог двічі атакував за минулу добу наші позиції, але в основному там проводиться перегрупування військ. І, скоріш за все, ми можемо очікувати, в тому числі на цьому тижні, початок активних бойових дій. А так, з решти напрямків, які ви перелічили, єдине тільки на Бахмутському напрямку в районі Іванівського російські війська трохи просунулися вперед, мали частковий успіх. А решта напрямків, і Мар'їнський, і Авдіївський, і Запорізький, вони в принципі, незважаючи на величезну активність російських військ, кількість атак коливається від 10 до 20 за добу. Ну, тим не менш, ситуація там контрольована з боку наших військ і просування ворога немає. Навіть в Роботино, там, де були прориви штурмових груп російських військ, ці штурмові групи в більшості своїй знищені, решта відійшла на вихідні позиції.
А про що може свідчити все ж таки одночасний наступ Росії на кількох напрямках? Вони користуються затримкою допомоги Україні від західних союзників?
Ну, це загально. Якщо розмірковувати в стратегічному плані, то так, цілком так і відбувається. А якщо більш опуститися ближче до сьогоднішнього дня, то фактично, дивіться, вони мали успіх на Авдіївському оперативному напрямку, фактично ліквідували наш Авдіївський плацдарм. Але там вони намагаються продовжувати наступ, але вони розуміють, що це буде мати, ну, вже буде дуже складно, враховуючи ті втрати, які вони понесли. Тому вони відновили наступальні дії фактично на всьому східному фронті з метою пошуку найслабкіших місць в нашій обороні, з подальшим визначенням напрямку головного удару, де вони будуть розгортати свій наступ.
Тобто їхня мета зараз якраз визначити оцей ще один основний напрямок.
Так, пошук слабкого місця в нашій обороні – саме головна мета.
Угу. Але ми знаємо також, як росіяни люблять дати, і скоро 24 лютого, друга річниця повномасштабного вторгнення РФ на територію України. Чи можуть вони розпочати нові наступи, чи захопити якісь населені пункти, аби показати нібито перемогу якусь так своїм громадянам, або ж, наприклад, атакувати масово Україну ракетами чи шахедами?
Ну, давайте почнемо з суходолу. Так вони саме це і роблять, розумієте, чому така височенна активність одразу на 5 оперативних напрямках – це визначення напрямку головного удара, щоб до 24 лютого спромогтися хоч щось здобути в якості перемоги. Справа у тому, що Авдіївка, на сьогоднішній день інформація настільки швидко змінюється, новини стають старими вже за годину. Деякі новини. Деякі новини в ліпшому випадку тримаються добу, а може дві. Ну, рідчайший випадок, коли вони тримаються більше. Тому для росіян Авдіївка сьогодні не зіграє такої політичної ролі на виборах. Так, і Путін, можливо, буде згадувати як перемогу. Можливо, буде згадувати навіть Бахмут як перемогу. Але це вже буде не свіжа новина. І тому вони так сильно поспішають. Вони тиснуть на 5 напрямках, щоб визначитися, де спробувати здобути чергову перемогу.
А наскільки цей наступ і ймовірні, якщо будуть так наступні, небезпечні для Збройних сил України, чи можуть вони завадити нашим майбутнім операціям?
Ну, майбутнім операціям навряд чи вони завадять. Єдина загроза на сьогоднішній день, сама велика і сама реальна, це втрата нами території за рахунок зниження бойового потенціалу Збройних сил щодо недопостачання боєприпасів і озброєння. Оце головна наша проблема, щоб нам вистачило вогневих можливостей для зупинення чи стримання намагань російської армії просунутися, прорвати нашу оборону.
От ви згадуєте, так, кажете про допомогу, про недостачу техніки і боєприпасів, тому що зараз, на жаль, є затримки з допомогою і незрозуміло до кінця, коли вона буде і чи буде загалом. Наскільки от небезпечними можуть ті наслідки бути для нас, тому що навіть нещодавно New York Times писала, що без нових постачань Україна має запас ракет ППО лише до березня. Чи справді це так?
Ну, до речі, дуже важко так оцінювати, тому що якщо ракетних ударів не буде, то ми можемо розтягнути це у часі і на півроку. А якщо ракетні удари будуть кожного тижня, то це нам і на місяць цього може не вистачити. Но, в принципі, якщо ви слідкуєте за тими пакетами допомоги, які надходять, то у нас вже є постачання ракет для комплексів протиповітряної і протиракетної оборони. Вже нам їх дають в складі цих пакетів. І, до речі, Рамштайн був присвячений одне з головних питань – це ракети до комплексів ППО і самі комплекси ППО і ПРО для України. Так що тут переживати нема за що. Допомога буде, і вона зараз буде відновлюватися і нарощуватися в обсягах, але з винятком Сполучених Штатів обсяги будуть не такі, як ми очікували. І темпи постачання будуть не такі, як ми очікували. Так що Європа не дасть нам тут загнутися, не дасть нам пропасти і буде підтримувати, але в міру тих можливостей, які у них є на сьогоднішній день. Єдине такі, я вже Сполучені Штати я би поставив вже на паузу, то і розуміючи ту ситуацію внутрі США, яка розгортається, навряд чи Білий дім зможе впоратися з протистоянням як на внутрі Сполучених Штатів, і це протистояння, ми розуміємо, блокує зовнішню політику, а саме допомогу нам. Тому я би зосередився на переговорах з Європою і інших країнах-партнерах стосовно нам постачання озброєння. Це перший момент. І другий момент, я би звернув увагу на заяву прем'єрки Данії, от, яка зробила такий, я би сказав, прецедент в Європі. Вона навіть на всьому європейському політикумі, вона вийшла з заявою, що Данія готова сьогодні передати всю свою артилерію і боєприпаси на потреби України, тому що Україні це потрібно сьогодні і зараз. Про що це свідчить? Так, там дійсно хтось скаже, там 19 цезарів, це небагато, це один дивізіон. Але ми з вами говорили вже, я пояснював, що проблема політики допомоги України в Європі полягає в тому, що вони бояться віддати нам те, що є на їх складах і в складі Збройних сил національних армій, а чекають, коли розгорнеться військово-промисловий комплекс. А сьогодні Данія закликає їх прийняти термінове рішення, передати нам необхідну кількість озброєння і боєприпасів, а потім поступово поповнювати свої власні запаси за рахунок випуску новітніх зразків озброєння, тим самим переозброюючи армію. Ось яка у нас сьогодні ситуація з постачанням техніки озброєння.
Якщо це все аналізувати, так, то як, на вашу думку, може далі розвиватися ситуація саме у наступі на Суходолі, на чию користь, чи вдасться Збройним силам України розпочати наступ і вибити російські війська з Авдіївки, зокрема, який загалом є ресурс у окупантів і у нас?
Ну, давайте так, дай Боже нам витягнути до... Ви дивіться, як Сполучені Штати, на жаль, цинічно граються з нами в плані вже третій раз змінюються терміни надання нам літаків F-16. Сьогодні Авдіївка нам показала, наскільки важлива перевага у повітрі. За рахунок створення на окремому напрямку перевазі в повітрі, вони змогли обрушити наш фронт і продавити нашу оборону. Ми втратили Авдіївку. От, тому як це важливо. А тут сьогодні спочатку ми очікували в грудні місяці перші літаки, потім перенесли на весну, березень, квітень ми очікували, зараз переносять на червень-липень літаки. Так, вже лунає навіть цифра, скільки їх буде, там не менше 24, але нам ці 3 місяці треба вистояти в обороні. Ні про які там наступальні чи контрнаступальні операції мова не йде. Головне – утримати територію, утримати лінію оборони і зберегти особовий склад при максимальному нанесенні ураження військам противника.
Пане Олеже, а якщо говорити про повітря, то все частіше з'являються новини, повідомлення про збиті російські літаки. Чи може це свідчити про те, що ми переймаємо перевагу у повітрі, так як зробили це в морі?
Ну, ми намагаємося встановити паритет тим, що знищуємо літаки. І ну, тут, бачите, тільки головна проблема в тому, що ми створюємо хаос і паніку серед пілотів, і це дає нам тимчасову перевагу. Тобто якийсь час, пам'ятаєте, коли ми 3 Су-34 завалили одночасно на Херсонському напрямку, там більше ніж на певний період часу взагалі припинила роботу тактична авіація Російської Федерації. Те ж саме ми намагаємося зробити і тут. Але або під силою наказу, або за певних обставин, якщо вони ж зараз розпочнуть полювання на наш комплекс, який збиває ці літаки, вони зможуть провести якісь мероприємства або вмовити і змусити, скоріше, пілотів йти на ризик, або буде полювання на наш комплекс, ми не зможемо розгорнути, то панування у повітрі знов відновиться. Тут повинен бути такий паритет, який буде діяти на постійній основі. А це може бути авіація, яка буде гарантовано давати повітряний бій і знищувати авіацію противника. Якщо ми зараз там зіб'ємо 10-15 літаків, так, це може вивести нас на паритет. Но поки що, бачите, вони продовжують застосовувати авіацію навіть в таких умовах, навіть втративши 6 літаків.
І от також адміністрація Байдена працює над наданням Україні балістичних ракет «Атакамс» більшої дальності, повідомляють ЗМІ. Така версія ракети може пролетіти 300 кілометрів. А наскільки важливими вони будуть для сил оборони, ці ракети, і чи матимуть вони вплив на ситуацію на фронті?
Так, давайте трошки уточнимо. Справа у тому, що на 300 кілометрів Атакамс – це вже стара ракета, на заміну якої сьогодні розробляється Атакамс з дальністю 500 кілометрів. Тому тут або помилка цього видання, вони чули дзвін, а не знають, де він. От, на сьогоднішній день. А для нас, в принципі, нічого не змінюється. Справа у тому, що ми не можемо досі добитися від Сполучених Штатів передачі нам ракет «Атакамс» з дальністю 300 кілометрів з осколково-фугасною головною частиною. І це, до речі, одна із причин, чому ми досі не зруйнували Кримський міст. Тому що у нас немає відповідної міцності озброєння. От. А те, що там Сполучені Штати розглядають більшої дальності «Атакамс» передачу нам, я думаю, що навряд чи це може відповідати дійсності, тому що ракета «Атакамс» на 500 кілометрів сьогодні тільки проходить випробування, і перше, що вони зроблять, поставлять на озброєння Сполучених Штатів, армії Сполучених Штатів Америки. Ми, до речі, розраховували, що коли нова ракета зайде в Збройні сили Сполучених Штатів на з дальністю 500 кілометрів, то нам віддадуть старі ракети з дальністю 300 кілометрів. Ми дуже на це сподіваємось, щоб так, саме так і було.
Пане Олеже, а якщо повертатись до теми збитих літаків, то чи можемо ми ці досягнення приписувати ЗРК «Петріот»?
Так, ну я би два варіанти розглядав. Я би розглядав ЗРК «Петріот» з дальністю 120 кілометрів і адаптовану американську ракету до зенітно-ракетного комплексу «Бук». Там дальність теж 80 кілометрів і, в принципі, відповідна схема, яка сьогодні була опублікована на базі супутникового знімку, якраз 80 кілометрів – це, ну, предельна дальність досяжності цього комплексу. Так що або «Бук», або модернізований з американською ракетою, або «Петріот» кочуючий.
А скажіть, будь ласка, як щодо ймовірних масованих атак Росії ракетами та шахедами, чи можна прогнозувати, коли може відбутися наступна атака?
Ну, ви знаєте, виходячи з тої обстановки, яка складається стосовно збиття літаків російських, ну, я би очікував вплоть до того, що сьогодні вночі. В будь-яку мить Росія може нанести ракетний удар у відповідь на такі наші дії. Вони зазвичай це робили. Єдине, що, ну, так, вселяє надію, що може не бути найближчим часом, те, що сьогодні Росія обрала інший спосіб скриття цих літаків, збиття цих літаків. Покрити. Вони пішли в отказ, раніше вони визнавали, зараз вони йдуть жорстко в отказ, в відмову, що начебто Су-34 взагалі не збивав ніхто і ніколи ніде, і вони всі на аеродромах і сидять вдома, дивляться телевізор, пілоти. А от Су-35 вони приписують як friendly fire, тобто дружній вогонь, що начебто російська ППО помилилася, як зазвичай, за відсутності нормального у них зв'язку, так пишуть принаймні російські воєнкори, і тому позбивали власні літаки. При цьому розкладі імовірність того, що буде відповідний ракетний удар, вона дуже низька. Хоча, знаючи такий подлючий принцип поведінки росіян, я думаю, що треба очікувати, ну, починаючи з сьогоднішньої ночі.
А як щодо ситуації Росії із шахедами, чи постачають в яких кількостях їм Іран, чи виготовляють вони ще самі, можливо, є щось нове?
Ну, вони дивіться, все одно Іран постачає. Як би там не було, крупну узлову зборку проводить Російська Федерація. Так, але комплектуючі все одно йдуть з Ірана, щось вони намагаються закуповувати через бувші республіки Радянського Союзу, сьогодні незалежні держави. Там Вірменія лідирує, Грузія, Казахстан по допомозі Росії у створенні сірих схем на постачання цих. І вони намагаються щось внести, вони там додають до шахедів датчики, які визначають, якщо працює ППО, шахед змінює курс, там, ну і решту. От. Но на сьогоднішній день от таке затишшя я би обґрунтував тим, що вони, скоріш за все, накопичують певну кількість шахедів, мабуть, або з постачанням є якісь проблеми, або вони просто накопичують кількість шахедів для розв'язання такого повітряного терору, який, скоріш за все, буде ближче до 24 лютого.
Все ж до цієї дати можемо так очікувати.
Так, вони дуже полюбляють, Путін дуже полюбляє скрепи, от, симетрію, цифрові там якісь дати. Тому, скоріш за все, треба очікувати нанесення масованих ударів саме ближче до 24 лютого.
Пане Олеже, ще, якщо так глобально, можливо, десь підсумувати, на вашу думку, які виклики є зараз перед Україною, що окрім безпекової допомоги від союзників нам необхідно?
Ну, що ви маєте на увазі виклики? В економіці, в фінансах, на лінії фронту?
На лінії фронту.
На лінії фронту я вже вам сказав, що наше головне завдання – утримати ту територію, яку ми сьогодні обороняємо на всій лінії фронту. Вистояти при тому рівні забезпеченості вогневими засобами, я маю на увазі артилерію, і ну, про ракетні війська казати не буду, тому що я розумію, що ракет у нас фактично вже немає. Даже повітряного базування, ми вже давно їх не застосовуємо. От, а з артилерією у нас проблема з боєприпасами. Ну, а авіацію ми досі чекаємо. Так що до відновлення обсягів постачання нам треба успішно провести оборонну операцію.